Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Платтєтерапія UA. Сьогодні у мене для вас огляд сукні. Цікава сукня в принт гусяча лапка. Поєднання більш великої гусячої лапки та більш маленької. Сукня із переносом виточок в центральний шов попереду, а також в центральний шов по спинці. І що саме цікавіше в цій сукні, це, звичайно, її ось такий рукав зі складочками. Є нагрудна виточка з пройми, обробка вся в потаємну, швів на лице немає. І ось зроблю ще огляд вам сукні ось з цієї сторони, щоб ви роздивилися. Ось так виглядає підгин низу та рукавчиків. Сукня з дуже теплої тканини. І далі для вас буде коротесеньке відео, як же зробити такий рукавчик, щоб ви самостійно його могли для себе також змоделювати. Я вам всім бажаю приємного перегляду і дякую за ваші вподобайки. Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже швидке і легке моделювання рукава. Загортаємо, залишаємо десь біля 10 см з краю папірчика і загортаємо дві великі складки на папері. Кожна складка десь по 5 см. Направлення доверху. Потім ви берете свій звичайний рукав, вашу основу, розгортаєте, складаєте ось так, щоб головка рукава припала, бачите, ось так, симетрично, на ось ці складочки. І викроюєте по контуру вже разом з закладеними складками повністю ваш рукав, вашу основу. Тепер ми можемо розгорнути нашу викрійку, а саме ось тут, де голівка рукава. І бачите, що ми отримаємо? Ми так з вами на тканині і викроюємо. Тут вже ви не помилитесь і складете потім ваш рукав так, як потрібно. Ось в нього така незвичайна форма. Рукав подовжений, десь приблизно на 20 см довший, ніж зазвичай. Тобто, якщо так ваш рукав 60 см, то по викрійці ось такого цікавого рукава вам знадобиться 80.